З того, що ми зараз чуємо серед західних ЗМІ, якихось західних експертів, ну, наприклад, є такий колонел Макгрегор, полковник Макгрегор, який постійно каже про те, що ось російська армія перемагає, вона постійно перемагає. А Макгрегор це є представником трампістів, він постійно розповідає про те, що допомагати Україні немає сенсу, Україна програє, а ось російська армія, вона настільки потужна, що ось зараз як зробить, що навіть до кордонів Північно-Атлантичного альянсу дійде. Отже, це що таке? Це інформаційний вплив. Інформаційний вплив кого? Ну, звісно, Російської Федерації. Навіть станом на 2023 рік ми маємо ситуацію, коли серед західних ЗМІ, якихось ресурсів, умовно кажучи, експертів та інших діячів, політичних діячів, присутні російські наративи. Вони використовуються для того, щоб якось змінити суспільну думку серед суспільства саме наших західних партнерів. В Німеччині, в Франції, Великій Британії, США і так далі. Їх використовують цей ресурс постійно. Цей ресурс так чи інакше, але він використовується і через ті ЗМІ, які, ну, здається, вони не відповідають якомусь елементу проросійському, ну, той самий New York Times. Хіба ж ми можемо подумати, що New York Times, воно видає якусь інформацію про російського характеру? Ні, ні. А так само, чи ми можемо казати, що там політико займає якусь проросійську позицію? Ні. Але чомусь їх статті, їх матеріали, вони є ось такими якимось маніпулятивними, або, з іншого боку, якщо не маніпулятивними, то не професійними. Вони не видають інформацію, наприклад, від джерел, які мають прізвище, ім'я по батькові. Банально. А от дивимось, останні матеріали, які ми чули, якісь негативні про можливості України ведення цієї війни. А хто надавав ці матеріали західним ЗМІ? Якісь відкриті джерела? Ні. Якісь аноніми, яким ми повинні якось вірити цій інформації. Це джерела, які мають якийсь високий рівень довіри, але вони не мають ні ім'я, ні прізвища, ні по батькові. Ми не знаємо, хто це такі. Якесь джерело. І ми повинні цьому вірити. А потім, коли починаєш аналізувати усю цю ситуацію, то ти розумієш, що якось це джерело, воно не зовсім об'єктивно, не зовсім професійно надає інформацію.
Фактично ми зараз живемо в період загострення, я би навіть казав так, каталізації інформаційної війни. І ця інформаційна війна, вона здійснюється російськими окупантами не тільки через якісь політичні вже ресурси, сили, елементи в інших країнах, які відомо, давно відомо, що вони проросійські. Ну, та ж сама альтернатива для Німеччини. Або Марін Ле Пен у Франції. Ну, знову ж таки, проросійський пул в республіканській партії і так далі. Але, окрім цього, застосовуються інші джерела впливу вже на навіть ті ЗМІ, які до цього використовувалися виключно як, ну, здається, як проукраїнські. Та ні, там же ж свобода слова. Кожен має право казати те, що він думає.
Ну так.
Навіть від того, чи це відповідає дійсності. Я навіть більше того скажу. Остання стаття, яка зробила таку досить серйозну інформаційну хвилю Washington Post. Усі її читали про те, що в нас є якийсь песимізм щодо здійснення контрнаступу у Збройних силах України. А вони зробили велику таку статтю з великою кількістю абзаців, але найголовніше у цій статті була всього-навсього одна строка, яка повністю знімала відповідальність з Washington Post за цю статтю. Ця строка була стосовно того, що вони, журналісти, не можуть повністю оцінювати ситуацію по боєздатності Збройних сил України та спроможності їх вести контрнаступальні дії. Тобто навіть вони не всього-навсього одна строка, десятки абзаців, інтерв'ю і все таке інше, що було викладено в цій песимістичній статті, але всього-навсього одна стаття. Вони строка. А вони не можуть надавати оцінку можливостям, тому що, ну, ось така ситуація.